Марко Кропивницький – український письменник, драматург, театральний режисер і актор. Дебют Кропивницького відбувся в 1871 році в Одесі, де він зіграв на сцені народного театру графів Моркових і Чернишова роль Стецька у «Сватанні на Гончарівці». Після виходу Емського указу 1876 року митець змушений був працювати в російських трупах. У 1881 року починається нова доба українського театру та діяльності Марка Кропивницького. Вперше після виходу Емського указу у Кременчуці поставлені п'єси «Наталка Полтавка», «Шельменко-Денщик», «Гаркуша». Наприкінці 1882 року у Єлисаветграді виникає театр корифеїв, перша професійна трупа, до якої входять Микола Садовський, Марія Заньковецька, Панас Саксаганський та інші. 1880-1890 роки – період тріумфу Кропивницького, створено чотири професійні трупи, гастролі та інше. 22 листопада 1886 року в Одесі відзначалося 25-річчя діяльності Марка Кропивницького, якого вже називають батьком українського театру. Одним з маловідомих фактів діяльності є створення дитячого театру у селі Затишок, де оселився в останні роки життя Марко Кропивницький.